Всім привіт! На цьому тижні поговоримо про надзвичайний суперфуд бджолиний хліб, або, як називають ще, перга. Вихідною речовиною для перги є бджолине обніжжя. Його бджоли складають у комірки чарунок, щільно утрамбовують, заливають медом і закривають комірку восковою кришечкою. І законсервоване таким чином бджолине обніжжя під впливом підвищеної вологості та температури пророщується, а потім за участю меду та ферментів бджолиних глоткових залоз піддається молочнокислому бродінню, в результаті чого і виходить перга або бджолиний хліб. Молочна кислота, що накопичується в перзі під час бродіння, завдяки своїй бактерицидній дії сприяє її стерилізації та тривалому терміну зберігання. Бджолиний хліб є надійним джерелом білків, вітамінів В, С, Е, К і П, а також поліфенолів. Цінність бджолиного хлібу пов'язана з метаболітами бактерій, які надають молочнокислим бактеріям здатність домінувати над іншими мікробними групами. Бджолиний хліб вважається пробіотичним продуктом.